Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про точність попадання у метроном. Не про метроном і не про те, як правильно в нього попадати, про це в мене є окреме відео, а саме про точність попадання і про те, як цю точність можна розвинути. Перший спосіб – вчіться грати у повільних темпах. Можливо, для когось це буде звучати дивно, але грати у повільному темпі значно-значно важче, ніж грати у середньому чи швидкому, адекватно швидкому темпі. Поставте метроном на швидкість п'ятдесят і зіграйте у нього щось восьмими нотами. Це може бути будь-що. Наприклад, перебір вісьмірка. Це може бути бій. Це може бути якась мелодія. Це може бути риф. Це можуть бути якісь квінти. Це може бути що завгодно. Отже, виберіть щось, що ви будете грати восьмими нотами у метроном при швидкості п'ятдесят. Для когось це може бути легко, для когось це може бути дуже важко. Якщо буде важко, працюйте на цій швидкості. Якщо буде легко, можете поставити швидкість меншу, наприклад, сорок п'ять або сорок. І перевірте, на якій мінімальній швидкості ви можете зіграти. Особисто мені важко грати вже десь на швидкості тридцять п'ять сорок. І коли ви зможете комфортно грати у темпах п'ятдесят і нижче, то темпи вісімдесят, сто, сто двадцять тим більше будуть для вас комфортними. Справа в тому, що якщо темп інтенсивний, його дуже легко відчути, а якщо темп повільний, його відчути набагато важче. Отже, перший спосіб – це навчитися грати у повільних темпах. Це значно покращить вашу точність попадання по метроному. А як взагалі виглядає точність попадання, зараз я вам покажу. Отже, я записав гру восьмими нотами. Вертикальні лінії – це удари метроному. Ноти і удари метроному мають чітко співпадати. Якщо якісь ноти йдуть перед ударом чи після удару, це вже не попадання. І нічого страшного, якщо десь колись одна нота з двадцяти може не попасти. В людей, в яких слабко розвинуте почуття ритму і які зовсім не дружать з метрономом, може бути до ста відсотків непопадань. І другий спосіб покращити точність попадання по метроному – це поступово забирати орієнтири. Наприклад, починаємо з чотирьох ударів, граємо шістнадцятими нотами. Забираємо другий і четвертий удари і граємо те саме.
Забираємо третій удар і граємо те саме. І, в принципі, все. Отже, два способи. Перший спосіб – це гра у повільних швидкостях. Другий спосіб – це поступове зменшення орієнтирів. Не забувайте підписатись на канал, ставте дзвіночок та ставте лайк, якщо це відео було корисним.